Салют, банда. Коротше, прийшов з роботи, виспався і вирішив приїхати покидати трохи на озерце лісове. Там далі воно такими йде кусочками, там далі з Андрюхою ми на щуку відкривалися зимою. Вже я тут на цьому озерці на воблері років два не ловив. Но щучка тут є там. Подписчиця рибу ловить. От, так що покидаємо трошки. Така вечірня рибалочка в нас буденна. Так що нам гарних покльовочок, вам приємного перегляду. Так. І перший забросик. Так, мене воблірочок латає в дружини вертушечка Мепс Аглія Лонг. О, вже тягне щуку. Біжу. <laughs> З другого забросу. Ай, молодець. А я тільки кажу, на що ти ловиш і кричиш.
А я думала цього, поняв?
А? Подписчиця обловила.
Я думала, що це за траву зачепилось.
А, яка швабра.
А?
Маленька, таку відпусти.
Ну та, вона малюсінька, бо перед цим за траву зачепилася так само.
О, отака вертушечка Мепс.
А, прикольно.
Опа! Вітаю! <laughs> Клас.
Прикольно.
Що, продовжуємо нашу рибалочку. Так гарно воблірок грає. А тут щук великих немає. Ну, принаймні ми не ловили. Найбільшу за три роки два двісті ми зловили. Ловлю равномірочкою в основному. Воблер загружається десь на метр двадцять максимально. Глибина, ну тут і так два метри. Воно через місяць все повністю заросте. І вже ми не зможемо тут ловити. Все, йдемо далі, обкидаємо цей сектор. Ну, красота тут, звісно, природа неймовірна, друзі. Там у мене десь скумбрійка плаває від рапали морська. Вісім щук я на неї зловив і обірвав на дев'ятій. Класний воблер був. Попробуємо, покидаємо. О, качечки літають там. Просто не скрізь можна закинути, а на дерева лізти не завжди хочеться. Бо вони всі над, над водою майже.
Прикольні тут місця, це колишні кар'єри. Тут окунь є непоганий, мене син тут десь в районі кіла чотириста зловив. І Андрюха зловив тут кіло двісті на жерлицю. Ну, син зловив на воблер. Що побачимо, покидаємо. А? Другу тяне, капець. Обловила. Подписчиця обловила блогера. Добре. Молодець, довольна, друзі, капець. Ми рідко разом виїжджаємо на рибалочку, бо не завжди виходить разом. Все. Мамка обловила. Я їй кажу, тобі воблер чи вертушечку? Каже, вертушечку. Я їй робочу дав зразу. Бачите, пішло діло. На щучки тут є. Друзі, ай-яй-яй-яй-яй. Була невеличка щучка. <laughs> Просто підсіла прямо під берегом. Попробуємо доловити. Невеличка, така сама, грам триста-чотириста. Вона просто підсіла. І все. Ну, нічого не поробиш, таке буває. А без удара просто підсіла. Я навіть не встиг підсікти, от вона два метри буквально від берега. Я думаю, що ви бачили. Так, хожу, друзі, обкидаю з різних секторів.
Більше поки що не бачу покльовочок. Та й часу пройшло небагато. Ну, водичка тут прикольно прозора, чистенька в кар'єрах цих. Там далі глибина є сім з копійками метрів в ямці. Але окунь тут живцевий клює. Зілля знову не то. Да. А? Кидаю, друзі, де є віконце, бачу, там стою і кидаю. Прикольно в лісі, звісно. Такі озерця. Сама атмосфера класна. І рибка бонусом буває клює. Не бонусно, але бонусом. Так, далі. Ух, щось було в березі тут. Може, це наша щучка. Пробуємо тут попід травою провести.
Опа, є, друзі. Ось тут почав агресивну проводочку швидко. І зразу на викиді бахнуло. Ось така теж невеличка. Опа. <laughs> Відчепилася, я її все рівно відпустив би. Клас. Ой, ще стояло в цьому в траві. Така грам чотириста, певно. Клас, вже дві покльовочки у нас. Що щучка є. Ах, воблер класно грає, друзі. Прямо на викиді вхопила за задній гачок. Її можна було підвести і взяти руками. Ну, я її все рівно відпускав, бо тому хотів так підняти. Пробуємо прямо з-під того берега знов щось вимочити. О, друзі, це достойніша рибка. Бачите, тільки сказав. Да, і непогано, або багронув. Чи що це таке? Да, багронув, друзі, щучку. Невеличка. На агресивній проводці десь вона стояла, бачите. Ну, таку зараз ми відпустимо. Вона, бачите, десь била, напевно, може. І чи промаз. А, вже й гайки, бачите. Да, вона десь била, напевно, і промазала. І я її багронув. Вон, дивіться, друзі, за живіт порвав живота. Так що заберемо таку щучку.
Коротше, друзяки, бачите, багрунулася, порвав живота їй, тому що забрати, щоб не пропала. Тут чайки не з'їдять, так як на морі. Але вже мене два сходи і одна поїмка, і дружина зловила дві щучки. П'ять щучок. Класний виїзд на рибалочку, ще покидаємо трошки. Змістився на пару метрів, бо підписчиця кидає прямо під ноги. <laughs> Там просто де вона була, дружина докидала. Дуже багато зачепів. Гілки з дерев падають. І прямо біля берега багато-багато. Можна машиною аж прямо сюди заїжджати, але ми там далі оставили. Ми коли вже сюди на барбекю приїжджаємо, приїжджали, то там якесь місце таке, галявинка. І можна пожарити м'яско. Вечірній жор щуки. Хоба! Зараз цей сектор повністю обкидаю і будемо переходити. Ах, сонечко блистить. Передають дощі. Що останні деньки. Опа, є, друзі. Швабра невеличка. Дивіться. Опа. О, і виплюнула. Супер гуд. Дивіться. А? Щучка. Невеличка. Все, друзі, таку відпускаємо. Там заводь така болотце. Не хоче, бачите.
Зілля. Угу. Зацеп, йоп. Все, друзяки, в такому класному місці завершуємо нашу рибалочку. Обірвав воблерок, вже прив'язуватися не буду сьогодні. Клювали такі шнурочки. От. Зловили чотири. Одного тільки забрали, того, що порвав. І ще було дві покльовочки, два сходи, ви бачили, я думаю. Так що шість покльовочок за вечірню прогулянку, класно прогулялися, половили рибки. Всім миру, здоров'я, вдалих рибалок. Пока.